Хочеш здивувати близьких і рідних, обов'язково приготуй цю м'ясну начинку до великоднього столу. Ви тільки подивіться, як вона шикарно виглядає в розрізі, а як це смачно, неймовірно. Шампіньйони нарізаємо великими полосками, щоб їх потім було видно в нашій запіканці. А цибульку якомога дрібнішим кубиком. Злегка обсмажуємо філе курячого стегна. Далі на тій же олії, в тій же сковорідці обсмажуємо наші шампіньйони, додаємо цибульку і все пасируємо до такого золотистого кольору. На крупній терці натираю одну середню моркву. Весь лишній сік, який пустило наше філе, потрібно з нього зілляти. Далі додаємо відварені яйця на натерту моркву, наші шампіньйони разом з цибулькою. Натираємо будь-який сир, у мене він двох видів, ось такий айдам і моцарелла. А тепер займемося заливкою, для якої нам знадобляться чотири яйця, які розбиваємо в миску. До речі, перше, що я навчилась робити, коли пішла працювати на кухню, це ось так розбивати яйця. Додаємо молоко, якомога жирну сметану, трошки кукурудзяного борошна і манної крупи. Не забудьте посолити, додати улюблені спеції. Заливку поєднуємо з нашою сумішшю. Все гарно втрамбовуємо будь-яку формочку, яка у вас є. Я люблю. Випікаємо до золотистої скоринки і смакуємо. А що ви будете готувати на Великдень? Напишіть цікаві ідеї в коментарі.